Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі камінець досить великих розмірів. Камінець японський натуральний. До речі, був з етикеткою, але етикетку я її зрізав, намагався зберегти, бо вона дуже щільно була приклеєна. Я її десь заносив. Ну, як завжди, я вмію десь щось покласти, тоді забудься. Етикетку там можу, в принципі, предоставити, кому цікаво. У мене фотки є. Так, що у нас по розмірам? По розмірам у нас розміри серйозні, не влазять навіть в об'єктив. 210. 210 на 80, 79. Тут трошки він. Тут он 80. Тут 78, трошки такої, типу, з однієї сторони в нього є скруглення. Ну, тут, можливо, видно. Отак він трошки тут самий ширший. І товщини 29. 29. Так, 29. Майже там місцями 30. Ну, то таке. О, камінець не твердий. Камінець в районі четвірки. Зараз ми побачимо це. Він доволі цікаво намокає, і в нього такий, типу, колір при намоканні, як ви бачите, як він називається, мідзу. Більш проявляється оці хвильки всілякі. Отак він трошки темніє. Камінець цей ви могли бачити у Саші Будулая на каналі. Він його вже демонстрував, в принципі, можливо, хтось на нього не підписаний, тому я в себе на каналі викладу, щоб було поняття, що воно таке. Так, камінець у нас четвірка. Здатен виконувати функцію фінішника для бритв. Ну і плюс, відповідно, так як він не екстра хард, тобто він не є скляним, його можна використовувати на всіляких ножах кухні, особливо японської традиційної кухні, Ну і, ну, в принципі, японці вони всеядні, вони, якщо якісь карбідні монстри, то на карбідних монстрах вони оголяють карбідну фазу, тобто карбіди наші. Але при одній умові такий карбідний різ ми досягаємо за рахунок, в першу чергу, досить тонкої заточки вже, тобто вже наша кромка ножа, вона максимально гостра після синтетики чи м'яких там ельборів, можливо, на м'якій зв'язці. І м'які, ну, це робить, в принципі, на карбідних монстрах це досягається, в принципі, і не досить твердими, тонкими синтетиками. Тому японці це вже так, це вже для ортодоксів, що називається. Ну, зараз я трошечки, як ви бачите, у мене, до речі, нова пластинка, ще досить агресивна, вона ще не повністю доведена. Я, звісно, намагався її притерти. І шпатель у мене ще один не готовий, скляний для шкіри. Я його там ребро скругляю. Скругляв я його на, вірніше, вже там на грубих алмазах я скруглив, а на цих уже трошки доводочку робив на цій пластинці. Але досить, я вам скажу, то ще тут працювати і працювати. Я ще шорник для шкіри купив із М390, то ще буду ще приводити в порядок. Тобто, ну як? Пластинка вже, в принципі, царапок не залишає, але ще треба притерти, бо досить, хоча, знову ж таки, досить агресивно, класно вибиває суспензію навіть із екстра хард. Що не може не радувати. Як ви бачите, твердість у нас не більше, ну дивіться, в районі троєчки 2,5-3 у нас суспензія буде більш, колір суспензії буде ближчий до кольору мокрої поверхні каменя. Це вже як закономірність. Ми про це знаємо. Як ви бачите, то десь в районі четвірки. Тобто він досить твердий, він досить щільний, він знову ж таки досить великий. В нього ваги тут більше кілограма, десь кіло 200, якщо я не помиляюся, міряв. То для руки, тобто на руці з бритвою працювати досить буде, ну, знову ж таки, це для новачків, можливо, там, які будуть там ялозить бритву довгенько, бо треба розуміти, та, тобто, новачки зазвичай досить довго затримуються на натуралах, у них щось, можливо, там не виходить, можливо, там недоточ на проміжних якихось камінцях. А насправді тут, ну, якщо знову ж таки, ми знаємо, що японці досить швидкі, і після, наприклад, того самого 6000-ника, 8000-ника роботи тут на максимум на 5 хвилин. Ну, 5 хвилин це поза очі. Знову ж таки, суспензія досить глиняста. Знову якась попалась ворсинка. І відчувається. Звук. Бритва на виборці. Досить класно чути звук. Звук приємний, оксамитовий. І хід такий же. Тобто, ну, все трошечки жорсткіше, ну, зовсім трошечки жорсткіше, ніж на тюрингійці. Зовсім, зовсім трошечки. Тобто, ну, по фідбеку я б сказав би, що десь на рівні. Але, як ми знаємо, тюрингійці, вони досить повільні в роботі. Так, я особисто знаю, як запустити, щоб пішла чорнота активна, активний зйом на тюрингійці. Але зазвичай у нас тюрингійці не є агресорами, да? Мається на увазі, не є основна задача тюрингійця зняти метал. У нас основна задача тюрингійця — це зробити нашу кромочку. Так, там, мабуть, перервалось відео за рахунок того, що я в 4К пишу. Захотілося мені, блін, це 4К. Тепер все одно його треба склеювати. Що воно вийде, побачимо. Що ми робимо на бритві після 6 тисяч? Ну, умовних там. Я вважаю, що 6-8 тисяч синтетика — це досить гарний прифініш, після якого ми можемо виходити сміло на японця і завершувати заточку на японці. Знову ж таки, я вже говорив скільки раз, що отака от консистенція. І беремо бритовку ми легесенько-легесенько, як пір'їночку. І завершуємо спочатку, ми завершуємо на такій суспензії. Така досить густа суспензія нам зробить досить такий виражений конвекс на кромці. Ну, конвекс в мікро масштабі, не в якомусь там великому, не в макромасштабі точно. І ми йдемо на ремінець. Можемо йти навіть в першу чергу на стропу. Робимо на стропі роботу, потім на ремінець. Робимо, затримуємося трошки довше. І йдемо голимося. Якщо нам недостатньо гостроти, якщо там волосся щетину тягне, то значить ми на наступний раз передоводимо з менш густою, тобто розводимо цю суспензію, і ми шукаємо нашу золоту середину. Бо, знову ж таки, є баланс між гостротою і комфортом. Тобто, чим гостріше наша кромочка, тим комфорту буде менше. Ми це все повинні розуміти. Гострота в нас, кінцева гострота в нас характеризується і визначається кінцевим кутом на останніх там долях мікрона і радіусом апекса, тобто шириною апекса, да, радіус кромки нашої. Чим кут менший, різкість більша. І чим менший радіус, тим відповідно кінцева гострота більша. Але при таких характеристиках кромки наша кромка не буде стійка. Якщо ми будемо, наприклад, в кут на синтетику ми заточимо, в кут, там, наприклад, умовних якихось там 30 тисяч, 50 тисяч гріт, неважливо, то наш оцей рівнобедрений трикутник, рівний, правильний трикутник на кромці, вірніше ця геометрія, вона триматися в принципі не буде, друзі. Не плекайте надій, ілюзій всіляких. Це все доведено вже давним-давно. І, ну, якщо в деталі не вникати, бо це все треба вивчати, і це все треба, як сказати, уявляти. І дійсно те, що нам дає синта, трикутник цей трикутник не буде триматися. Нам для чого? Для чого нам тюрінгієць? Нам тюрінгієць потрібен для того, щоб зробити наноконвекс, мікроконвекс, називайте його як хочете. Тоді це все виходить на стропах, ремнях, неважливо на чому там, хоч на долоні чи на сідницях, там, не знаю кого, неважливо. А ми повинні розуміти, що суспензія наша дає нам конвекс. Чим густіша ця суспензія, чим більший цей конвекс. Відповідно, кут кінцевий буде більше, при цьому гострота кінцева, знову ж таки, кінцева гострота буде менша. Але ця кромочка буде більш делікатна для нашої шкіри. І знову ж таки, ми шукаємо оцим самим Величиною цього конвекса і кінцевим кутом ми шукаємо собі золоту середину, бо для кожної людини, для кожного чоловіка, для кожної щетина це і шкіра це індивідуально. Знову ж таки, техніка гоління, шкіра, щетина, підготовка шкіри, підготовка щетини нам дає в кінці нам той результат, який ми хочемо і очікуємо, і шукаємо. Такі от справи. Знову я любитель поговорити. Значить, камінець наш не тільки для бритв. Цей камінець повністю для всього ріжучого інструменту, який є. Ми можемо на ньому доводити ножі, столярку, вірніше, інструмент для столярки, бритви, все, що нам потрібно, щоб було гостре. Отак от. Ціна питання 9 тисяч гривень. Дякую за увагу.